Доброго дня! Вас вітає музейний подкаст. Ми продовжуємо говорити з Буренко Катериною Іванівною, і сьогодні вона розповідає про дуже складну особистість.
Слідуючий наш розповідь наша слідуюча про генерал-лейтенанта, начальника управління контррозвідки СМЕРШ Першого Білоруського фронту Вадиса Олександра Андрі... Анатолійовича. Вадиса Олександра Анатолійовича. Народився він у тисячі, у тисяча дев'ятсот шостому році у містечку Трипілля. У родині бідній, в родині бадрач, батрачки, батрачки, наймички, яка батракувала, в найми ходила. Батька він не знає, хто його батько, і до сих пір, ну, невідомо. Далі я що хочу сказати, що у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він закінчив чотири класи гімназії у місті Артемівську, куди виїхала його мати. Ну, на той час я хочу сказати, що дуже багато наших трипільчан, ну, їздили на заробітки на Донеччину. Одні поверталися, інші не поверталися. Так що він більше всього, що з мамою виїхав туди, і там він залишився. Далі закінчив у тринадцятому-сімнадцятих роках, ну, це ж він там навчався в цій гімназії міста Артемівська. Лихоліття громадянської війни у листопаді вісімнадцятого привело Олександра Анатолійовича до Києва, а з червня двадцятого року по листопад двадцять другого служив у ер ес че а. Після повернення з армії е, працював у наймах у багатого господаря Вільчинського в селі Конюшівці Вінницької області. І вже у двадцять третьому році вступив до комсомолу. А з серпня двадцять четвертого року секретар, вже він був секретарем районного осередку Ленінської комуністичної спілки молоді України. А далі працівник Немирівського дитячого будинку, містечку Вахнівка на Вінниччині. А з вересня двадцять п'ятого року він комунар у комуні Орач Вінницької області, які на той час взагалі по Україні, ну, так швиденько створювалися і, як то кажуть, поширювалися. З тридцять першого розпочав службу в органах державної безпеки Працював на керівних посадах Ге Пе У і Ен Ка Ве Ес Української Радянської Соціалістичної Республіки у Житомирській, Кам'янець-Подільській, Тернопільській областях. Учасник Другої світової війни. О, і е, є дані, що уже під час Другої світової війни він був начальником управління контррозвідки СМЕРШ Першого Білоруського фронту. А взагалі його послужний список дуже-дуже великий. От, і е, що хочу сказати, е, уже з двадцять восьмого червня сорок першого служив у військовій контррозвідці, начальник особливого відділу Брянського фронту, пізніше Воронежського, а з липня сорок четвертого року по червень сорок п'ятого начальник управління контррозвідки СМЕРШ Першого Білоруського фронту. Пізніше на цій же посаді Далекосхідного фронту. А в травні сорок п'ятого року Вадис брав активну участь у справі міг, міф розслідування ен ка ве ес про зникнення Гітлера за дорученням самого Сталіна. Ну і вже з п'ятдесят четвертого року він був у запасі. Ну, ходять різні, е, рі... п'ятдесят четвертого. Да, да, таке в п'ятдесят четвертому. Це з архівних довідок, отут вичитала, що він дійсно з п'ятдесят четвертого, у п'ятдесят четвертому році вже він був у запасі. Проживав у Москві, мав сім'ю. Далі ми нічого не знайшли про нього, але от, наприклад, знаємо, що він був нагороджений двома орденами Червоного прапора, двома орденами Червоної зірки, двома орденами Вітчизняної війни першого ступеня, орденами Кутузова першого і другого ступеня, чотирма польськими, трьома монгольськими і одним китайськими орденами, знаками почесний робітник ве че ка ге пе у та заслужений робітник ен ка ве ес і п'ятьма медалями. Ну от рік смерті невідомий. Знаємо, що заги-, помер він в Росії, в Москві. Там же проживала його сім'я. Ну, і раніше, і зараз не було такої можливості точно розшукати його родину. Ну, можливо, тому, як розшукали Вадисів. Цей матеріал мені, наприклад, перший дав Вадис вчитель чи директор школи Григорівської середньої школи, це випускник нашої школи Трипільської, він до війни закінчив якраз у сороковому році нашу Трипільську школу, і майор, під час учасник Другої світової війни. Після війни він закінчив учительський інститут і працював у Григорівці і Матяшівці директором школи. І ось це він перший мені дав матеріали про те, що їхній родич Вадис Анатолій Олександрович, от що мав таку посаду, а де він вичитав, це є така книжка Штаменка «Генеральний штаб уроки війни», тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік видання, сторінка чотириста десята, що там написано, що другого травня сорок восьмого році в місті Берлін на території імперської канцелярії Рейхстагу на Вельгельмштрасе, де останнім часом була ставка Гітлера, виявлені обгорілі трупи, в яких упізнаний імперський міністр пропаганди Німеччини доктор Геббельс і його дружина. З травня цього року на тій же території у штабі квартирі Геббельса виявлені трупи шістьох дітей Геббельса. За всіма ознаками е, діт-, е, трупів дітей можна судити, що вони були отруєні сильнодіючою отрутою. Особисто начальником управління контррозвідки Першого Білоруського фронту генерал-лейтенантом товаришем Вадисом були пред'явлені виявлені трупи затриманим особистому представнику грос-адмірала Деніца, приставці Гітлера віце-адміралу Фосу, начальнику гаража рейхсканцелярії Жнейдеру, Шнейдеру, кухару Ланге, начальнику технічних установ імперської канцелярії Цієн. Вони впізнали Геббельса, його дружину і дітей. Ну, оце так пише Штаменко у своїх спогадах, і він каже, сам же Вадис, що я в нашій сім'ї про це говорилося, що він сам наш оцей родич пішов так далеко, і, коротше, що він ну, має таку велику посаду. О, але мама його сюди не повернулася в Трипілля, хоча Вадиси, ну, та всі, можна сказати, тих, що я знала, там два брати Вадиси, Іван і е, Андрій, е, і оцей же ж Вадис, вони е, під час Другої світової війни воювали на фронті, ну, воювали е, достойно, я хочу сказати, в них багато нагород, От дуже, в нашому музеї багато нагород їхніх, о, хоча б Вадиса Івана украли наші медалі, от, із музею дружина його передала.
О, отак. І так ми почали шукати. Він, ну, він перший мене, ну, якби наштовхнув на те, от, що да, такий родич у нас був, і ми так дізналися, що, що він із Трипілля, і знали про нього. Потім вже е, запросили, як то кажуть, не, ті, не тільки я, а це вже, м- це вже е, е, голова районної ради був у нас е, тоді Шафаренко. Він е, подав е, запит е, в архів, о, е, ну і звідти в Центральний архів Міністерства оборони Російської Федерації, і звідти нам прийшли вже такі матеріали, там хоч коротенько, от про генерал-лейтенанта Вадиса Олександра Анатолійовича. Ну, оця конкретна.
Ось ця конкретна архівна справка. А з справка з таким архівним,
І то далі, а це, а то справка теж із архівних матеріалів, які знаходяться е, в інтернеті, ну як, як цей е, архів називається?
з електронного ресурсу має.
З електронного ресурсу, да, з електрон.
А, ну, тут якраз дуже великий такий послужний список, і виглядає, що він був досить такою темною особистістю насправді, бо, е, крім того, що він працював в дуже високих чинах саме контррозвідки, взагалі розвідки, а після того, як був звільнений в запас з органів, а, написано, що він працював в системі ГУЛАГ.
Да, да, <laughs> да, да. Угу.
А, а далі навіть був виключений з ка пе ес ес через зловживання своїми службовими обов'язками.
Угу. Службового.
Так, і потім навіть був позбавлений звання генерала-лейтенанта через, через свою роботу в цих органах. А тому саме через це і недостойний такого високого звання.
Угу.
Після чого, в принципі, всі дані і закінчуються. Це п'ятдесят четвертий рік, і після цього про нього нічого немає, коли він помер, чим він далі займався, і взагалі, що там було.
Але я хочу ще відмітити, що да, да, не знайшли ми. Але ще хочу відмітити, що у цій ж ось, у цьому електронному вигляді, ну, хто його знає, де, де правда, е, от не пам'ятаю, ну, Шахваренко, мені здається, розповідав, от за що він був е, звільнений, саме звільнений, за що?
Саме звільнений, так. Угу.
За те, що е, е, донька Сталіна попросила йому, він, оскільки це ж оці всі розбірки були в Німеччині, в Германії, так, в Німеччині, о, попросила його вислати чемодан е, ну, одежі там, яка дуже крута, да, на той час для наших це була крута одежа.
Угу.
Він її вислав. І от ще дивлячись у цю електронну, там, там дуже такі складні були відносини Між ним, між своїм начальником і іншим, другим начальником, який старався теж його підім'яти під себе, щоб через Вадиса узнати про того його безпосереднього начальника, Сірова, наприклад. Да? І йому приходилось матеріали збирати, доповідати одному, але тут же повідомляти тому своєму безпосередньому начальнику, що я йому мусив це подати. Ну, там теж свої такі були, як сказати, відносини, не чисто, не людські і не чистоплотні.
По факту, ну, то по факту він, скоріше за все, от, ну, починаючи з того часу, як почав розслідувати ем, смерть Гітлера, він проживав в Німеччині.
Да. Да. В Німеччині, да.
А в Німеччині, і чи не може бути такого, що він і помер там?
Ні, помер у Москві, це точно.
Точно, так? Тобто він не виїхав.
Точно, да.
Ну, можливо, у нього могли залишитися там зв'язки, наприклад.
Ну, він, ні, він не виїхав. Він в Москві, в Москві залишилась його. Це так сказав Шафаренко. Це що він узнав? І залишилась там сім'я.
Угу.
О. От він десь сказав, і яке кладовище, де він захоронений там.
Угу.
Але от іменно такі, оцей, такі люди, це ж ен ка ве, ен ка ве де.
Угу.
Вони зараз нечистоплотні, я маю відносини між людьми, я вважаю так. А там ще тим більше воно було, ти мусив служити і не знаючи, кому тобі в першу чергу служити, чи Сталіну, чи тому кінці. Ну, Сірову точно, і ще одному, Абдулов чи Абдулаєв, щось отаке. І, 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 і Сіров, Сіров, Молотов, Берія, бачите, це, це, це в таких кругах він вертівся. І, і зараз Жуков теж тут, бачите, ще є Безіменський, Сталін, зараз я скажу, а, Абакумов, да. Ага. Безіменський, Абакумов. Ну, Абакумов преподнес своему подчиненному дешевую пропагандистскую версию. Но если правда, что приказ молчать исходил непосредственно от Сталина, значит, какие-то выводы на материалы расследования смерти Гитлера у Сталина действительно были. Ну, а якраз у цю круговерть попав і Вадис. І Вадис. І від цього, і, як то кажуть, пострадав. Пострадав. Там робилося все швиденько. Лишили всього. І все.
Така от доля від
Така доля в його, да.
народитися в Трипіллі, піти в найми, а потім стати одною з ключових, а потім все ж таки піти далі.
Да. Угу. Служити вірою і правдою. Да.
Ну, був, отже, амбіційним, м'яко кажучи, однозначно.
Да. Да. Да, да. Да. Ну, не кожна, я, я, я вважаю, що не кожна людина зможе це.
О, однозначно.
Не кожна людина <laughs> не зможе. От таке.
Як ми з вами почули, Вадис Олександр Анатолійович мав дуже насичене життя в усіх аспектах. І жив наповну, якщо це можна так сказати. Справа «Міф», до якої був залучений Вадис при розслідуванні зникнення тіла Гітлера і доведенні його смерті, мала теж дуже багато нюансів, адже різні департаменти контррозвідки та й розвідки загалом намагалися пошвидше вислужитись перед Сталіним, при тому, що вони всі знаходились в одній структурі. І ця конкуренція призводить до того, що дані були часто сфабриковані, часто неточні, але всі намагалися вислужитись першими. Вадис був теж одним з таких. Відправивши дуже швидко записку, в якій не вказує точні дані, можливо, він впадає в немилість, хоча, скоріше за все, та записка так на стіл до Сталіна і не потрапила. Намагання представити смерть Гітлера від самоотруєння і тиск на судового експерта дозволила скласти висновок про відсутність на тілі можливого Гітлера явних смертельних пошкоджень. Але при цьому повідомлення про відсутність у трупа частини черепа теж присутнє. Вадис Олександр Анатолійович доріс до заступника міністра держбезпеки Української ер ес ер. Та на цій посаді він пробув недовго, певно, чимось не вгодив головному керівництву. Оскільки раніше його пристрасті до трофеїв нікого не цікавили, адже ще, будучи керівником управління контррозвідки СМЕРШ Першого Білоруського фронту, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року створив при управлінні нелегальний склад трофейного майна, з якого робив подарунки заступникам керівництва СМЕРШа, а також іншим високопоставленим чекістам. Лише Абакумову він надіслав дуже багато цінних речей, серед яких був сервіз на сто двадцять предметів і шахи слонової кістки. Про себе він також не забував. Цінне майно відправляв сім'ї службовим літаком з Німеччини, яким потім спекулювала його дружина. А сам з Берліна вивіз вагон меблів і інших речей, а крім того навіть легковий автомобіль. Та це нікого не турбувало, схоже. Тим не менше, пізніше, в січні п'ятдесят другого року, його навіть було виключено з партії. В другу чергу за його пристрасть до трофеїв, а в першу через те, що він не зміг забезпечити мір по ліквідації оунівського підпілля. Висновки тут можна зробити самим.